Займаєшся цим?
Звичайно, я займаюся такими питаннями, просто що це, ну, одне питання, якщо людина не потрапила до лав Збройних сил України, вона має можливість отримати відповідні, якщо це по стану здоров'я обстеження, відповідні документи зібрати для того, щоб пройти ВЛК якісно, а не за 2 години як-небудь.
Тобто вона ще в процесі.
Або якщо є права на відстрочку, але коли людина потрапляє до Збройних сил України, то проблема стоїть у тому числі, наприклад, із правом на захист. Це дуже розповсюджена і просто кричуща проблема, тому що якщо ти навіть приїжджаєш до військової частини і кажеш, у мене тут ваш воїн, мені потрібно з ним зустрітися, поспілкуватися, я уклав з ним угоду. Ніхто з тобою не співпрацює. Всі кажуть, це режимний об'єкт, ніяких адвокатів в ТЦК навіть. Я вам хочу сказати, що є такі ТЦК, де просто ось я приходжу з клієнтом і говорять, ось ця людина проходить, а ви тут ніхто, ваші договори нічого нам не потрібні, ми вас сюди пропускати не будемо, режимний об'єкт. Я кажу, то ладно, якщо клієнт залишається, ой, я залишаюся, то і він залишається, давайте тут будемо за межами ТЦК вирішувати всі питання. От він коло мене, я його захищаю. Ні, так не буде. Все, от його, вони, ну, тобто в них зброя, вони себе ведуть зухвало, і ну, ти ніяким чином не можеш на це вплинути, розумієте? Навіть ось Рада адвокатів, яка там відповідним чином реагує на порушення прав адвокатів і клієнтів, так війна, всім розказують, війна.
Тобто, ну да, то виходить як, якщо війна, то прав у людей немає, і у адвокатів навіть. То що це за кіно таке?
Ні, ну люди, громадяни повинні зрозуміти, що будь-які дії, які перешкоджають вільному входу або виходу із приміщень ТЦК, це вже незаконне затримання. Це відповідна кримінальна стаття, в тому числі, якщо це здійснюють військовослужбовці, це вже зловживання відповідною владою. Це дуже серйозний злочин, щоб ви зрозуміли.
Серйозно.
Да, звичайно, ви повинні зрозуміти, що на режимному об'єкті ви не маєте права користуватися мобільним телефоном. Якщо вам це забороняють, ви повинні проговорювати, тому що, як правило, завжди ведеться відеоспостереження. Ви повинні проказувати, що дайте мені можливість залишити приміщення, поспілкуватися з ким завгодно, з ріднею, з моїм адвокатом і так далі, і тому подібне. І вам перешкоджати в цьому не мають права.